Головний оптиміст радянського кіно, кажуть про нього. Майже чотири десятки наших улюблених кінокомедій знято за його сценаріями зі зворушливим сюжетом і неодмінним хеппі-ендом. Він любить писати про жінок і для жінок. Півстоліття живе з дружиною, яку звати Інною. Свого часу навіть прізвище Гуревич змінив на Інін і став відомий як Аркадій Інін. На Аркадія Ініна поширюється правило, згідно якого кращі гумористи країни закінчили технічні вузи. Аркадій Якович за першою спеціальністю інженер-електрик, випускник Харківського політеху. Але диплом отримав не тому, що йому кортіло стати інженером. Просто мати, а вона виховувала його одна, мріяла дати сину вищу освіту. Проте ще в студентські роки стало зрозуміло, що цікавіше придумувати історії, а не з'ясовувати, чому струм тече по дротах та спалахує лампочка. А ось сценарний факультет ВГІКу – це його. Туди він вступив вже 30-річним. До того працював інженером, паралельно друкував в журналах свої оповідання, писав сценарії для харківської команди КВК. Нині нехитрі сюжети Аркадія Ініна, письменника та драматурга, притягують величезну кількість прихильників. Автор майже 40 кінокомедій, двох десятків книг, близько 200 теле- і радіопередач Інін стояв ще й у витоків легендарної телепрограми періоду радянських часів «Вокруг смеха». Його життєвий девіз парадоксальний – не втрачати байдужості. Бо якщо втратиш, можна з'їхати з глузду від того, що відбувається. Про себе каже, що далеко не Жванецький, місце Ініна в другому ешелоні. Письменником себе не вважає, а вважає літератором-белетристом. Не любить, коли його називають сатириком, бо переконаний, сатирик в кадрі, літератор за кадром. За кадром він вже 40 років, відтоді як вийшов перший фільм за його сценарієм. Інін робить глядацький кінематограф. Як правило, те, що подобається публіці, подобається і йому. Недавно написав сценарій про любовний трикутник, де фігурують неоднозначні історичні постаті – Ленін, Крупська, Інесса Арманд. Тепер хоче напівреальну, напівпридуману історію перетворити на кіно.